Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і це поради мої щодо в'язання. Сьогодні мова пойде про кручену рафію. Ось така цікава соломка, яка закохує в себе з першого стовпчика. Багато хто вважає, що рафія – це для літа, але ні. Саме вироби з крученої рафії дуже пасують до теплої осінньої погоди. Тому я раджу вам звернути на неї увагу. Продається вона в пасмах, потім ви отак її перематуєте до моточка. Вона продається на вагу, на звичайний шопер, величенький такий, вам вистачить 300-350 грамів цієї рафії. Вона дуже легка і дуже гарно лягає у візерунку. Подивіться, яке полотно виходить з цієї рафії. Воно щільне і водночас об'ємне. Багато хто вважає, що в'язати цією рафією дуже складно, але це не так. Подивіться, як легко та просто я пров'язую стовпчик за стовпчиком. Вона не натирає руки, вона не потребує обробки парою перед в'язанням. Можна скористатися парою, якщо ви вже зв'язали свій виріб і хочете дещо придати йому форму. Дуже легко, дуже об'ємно. І якщо ви ще не спробували, дівчат, обов'язково спробуйте цей матеріал. І я вам обіцяю, ви закохаєтесь. І саме сумка з крученої рафії буде ваша найулюбленіша. Ось так. Буду вдячна, якщо ви поставите серденько під цим відео.